Спека у всій своїй красі. І зараз я, знаєте, не про температуру на наших термометрах, а про пекельні дні на Росії. Лише за останні дні на болотах сталося двадцять п'ять підпалів військкоматів.
В машине, что ли?
Але погодьтеся, горить красиво. Тож гори, гори ясно, щоб не згасло. І сподіваюся, цей феєричний флешмоб буде тривати якомога довше. Не забувайте підписатися на наш канал, слідкуйте за нами у соціальних мережах і чекайте на нові випуски актуальніші. З вами була я, Інна Набок.